Доброго дня, дівчатка! Давно мене не було в ефірі. Зробила я замовлення на Temu. Хочу вам показати, мені дуже подобаються там ціни. І хто, дівчатка, в Європі, то вигідно, я потихеньку переходжу, бо все з України було. Ось що я собі замовила. Каучукові такі. То для того, що втірочку не можу втирати під кутикулою. То я піддивилася, а потім це що ще? Що ще? Що я хочу, значить, гель, ну не желе, а гель-жвачка замовити і ліпити там квіточки. Бо я бачила відео. А це ось таким, то під кутикулу втирати добре. Втірочку проходить, щоб доставати туди. Ну, а це для лепки. Я хотіла ще для лепки собі. Не знаю, ще для чого вони використовуються, але я бачила, що втірку підтирають і ліплять. Зручно. Так. Це навіть не пам'ятаю, що це таке, боже. Дівчата, навіть не знаю. А, це гігієнічні. Класна, до речі, штука. Це не для роботи, звісно, але ось для унітаза такі вкладочки. Воно, якщо розкрить, воно буде там з клійоночки, бачите, намальований унітаз цей. Класна штучка, якщо йдете в кафе, кудись до туалету, то можна закривати унітази, зручно ходити в туалет. Це я замовила, бо ми пішли на курси всі французької, і я <laughs> думаю, що нам таке згодиться. Якось вони так пакують, великі, малі. Далі, що я знайшла там на Temu і що я замовила? Це не бахіли, хоч виглядає як бахіли. Я дуже давно хотіла цю штуку замовити. Зараз трошки камеру поверну, мені зручно було. Я просто мріяла про це, тому що це проблема всього мого життя. Це рукава, це нарукавники, а проблема мого життя — грязні лікті і вся моя одежа робоча. Це this big problem. Ось так. Тепер я буду вдягати не тільки рукавички. І, до речі, на педикюр це гігієнічно, коли пил летить сюди на рукава, на гольфіки, да, на куртку, і на часи, і на все. Ось така класна річ, одноразові такі. Не знаю, як це буде влітку, можливо, це буде жарко. Буду виходити в прямому ефірі, попитаєте, чи буде це влітку жарко.
До речі, па-бам! Я це чекала. Я зараз розпаковочку, коли закінчу, то я випробую, я зніму відео. Це розігрівач для гелів. Тому що, наприклад, у мене 20 градусів тепла. От, сюди ставимо баночку і гріємо. Бо вони дуже, 20 для них це незручно мені працювати, вони дуже густі. Так що зараз окреме відео зроблю з розігрівачем. Це в систему, дівчатка, в систему. Що я ще замовила? Дерев'яні палички. Так, а це молди, до речі. Це молди. Ну, всі знають, що таке молди, я навіть не буду розкривати. Те, що у форми вкладається, бо я хочу, возьму модель, буду практикувати викладний френчик. Вау, це наклейки. <laughs> Якось був тренд, що всі брали помаду, на губи мазали, потім... Вау, лампа. Вибачаюся. Потім відбиток ставили. Що, до речі, треба і лампу нову, все нове. Такі наклеїчки. Обов'язково комусь запропоную, тому що виглядає бомбезно, бомбезно. Не встояла. Вже тих наклейок море, але я не встояла. Далі, що я купила? Ось такий пінцетик для тих самих наклеєчок, бо я користуюся, у мене такий для брів. І на Temu воно там все коштує копійки. Не пам'ятаю, може там 1 євро. Ну, того, що він тут, нема в нього, він прям просто прямий такий, без насічок. Але наклеєчку брати, я сподіваюся, що буде зручно. Це для наклеєчок. Так, далі йдемо. Ага, ще одні поцілуночки. Я щось вирішила, що буде великий спрос. Так, це не знаю, що. Дивимося разом. Дивимося разом. Що то таке запаковане? Аж на рукавицю розірвала.
Ой, ти боже, що це таке? І так запаковано. Навіть не знаю, що то. Ага, зрозуміла. Ось такі. Це я купила, дівчата, бо я коли знімаю стрази, звичайні кусачки, якими нігті зрізаю, вже затупилися. То я замовила ось такі, можна сказати, що це пласкогубці, чи що воно таке. Вот. Це дійсно інструмент не манікюрний, але я його взяла для стразиків, щоб легше мені було відкусувати їх. І це не треба буде ті кусачки затачувати, бо вони дуже тупляться. Ось така класна річ. Ну, то воно не дезінфікується, але, ну, я думаю, достатньо спрея, щоб промити його, для того, щоб камінці зняти, якийсь декор такий об'ємний. Ось така річ. Я спробую, ну, я думаю, що вони класні, тому що це для будівельників. Так, що я ще купила? Ось. Це для дизайну, вони різнокольорові. Ви вже бачили, мабуть, такі дизайни. У мене замовлення на такий дизайн. Там я бачу білі, не буду відкривати. То я буду робити. Дівчинка вже хоче такий дизайн. Надивилися в інтернеті. Це все TEMU, да? Так, палички. Я вже казала. І ще один пінцет. І ще один пінцет. Навіщо мені два пінцети, я не знаю. Я не знала просто, який буде краще, той без насічок, то він такий скользкий. Це я не знаю. Що це за насадочка якась? Я не розумію, для чого він. Так само гострий, як той, але цей краще ходить, ніж той. Мені цей більше подобається. Це теж для наклеєчок я брала, значить, просто я іноді беру не один, а два. А що це, Боже, що це? Скажіть, будь ласка, для чого воно, ця п'яточка? Я навіть не знаю. Ну, я вам скажу, він кращий, ніж той, що я попередній показала. Так, я вже його не знайду, я в кучу кину. Ні, ось він. І він краще, бо в його розбіг краще. Тут він Ну, теж буде, ну, той зручніший. Отой розовенький мені більше сподобався, ніж цей. Ну, мабуть, випадково я клацнула два. Ну, я вже знаю, що рожевий мені подобається більше. Це опять молди. Вкладочка силіконова я взяла, тому що гадала, можливо, буде якийсь різний розмір. Так, ці більш округлі, ці більш витягнуті. Довжину, то буду під тіпси підбирати. Хочу викладний хрест зробити, хоч це вже вроді як і не так це модно. Так, це клей для взуття я замовляла. Заклеїть взуття. Там у мене трошки відходить, то це я багато замовила, понятно, те саме, те саме, те саме. Це все. Дуже мені сподобалось, що в них є ці бінти еластичні. Тільки я не знаю, яке тут качество. Зараз я вам скажу. Я замовила, бо іноді... А, ні, це не воно, вибачаюсь. Я замовляла і то. Це серветка. Ага, я замовила цю серветку, бо я бачила порівняння звичайні серветки і ці, да? Це серветочки, дівчата. Я думала, це жгут. <clears throat> От. Ну, що вам сказати, що треба, звісно, випробувати. Зараз у мене де без рукавички, я пальчиком. Я хочу випробувати, подивитися, де все-таки яка більш безворсова, да? Ну, ця мені вже, вона така як тканєва, і вона м'яка, а звичайні вони грубоваті. Я випробую, обов'язково дам відповідь. Я зроблю зараз відео з розігрівачем і з цими серветками. Ну, що ще тут? Ага, ось така річ. Так як ми в Європі, нічого неможливо. Тут я не знаю, до кого йти. Там мені треба витяжку підкрутити, болтик. І треба залізти, ага, глибоченько і гайку закрутити. Я думала, що тут будуть насічки. Тут немає. Це для піджимання просто. Піджимання, а мені треба було. Може, я зможу закручувати. У мене там глибоко посаджений гвинт. Це я для ремонту собі замовила.
Ну, сподівалася, що воно буде як плоскогубці, тільки довгі, а воно ні, воно голе там. Так, що для дому? Ось така чудова річ, дівчатка. Я дуже хотіла. Це в мене велика проблема, коли підодіяльник на одіяло надягаєш, і він потім бовтається. І ти його не можеш зловити. Не знаю, як ця. Ага. Тут, значить, от рычажок нажимаємо. То так воно не витягається. Тільки коли на рычажок витягли. І виходить пододіяльник з одіялом. Клац. І у вас буде все на місці. Особливо діти, вони кушпуляться, ото вічно все скручене. То така от річ. Йдемо далі. <clears throat> Так, це я замовила для педикюру. Хочу випробувати. До речі, буде відео з педикюром. Я зазвичай роблю або медичний з лезом, або апаратний. І тут, ну, я зараз, мабуть, теж окремо буду з розігрівачем, або окремо покажу вам наборчик цей для педикюру. І також скажу <clears throat> своє слово по поводу наборів. Бо іноді приходять дівчатка, там вросші ніготі, треба як скальпель. Це що я nail polish? Ага. Спробувала я на Temu, вирішила замовити. Гель-лак трошки потовкли. Його теж буду вам скажу. Потім, так, я не видно, да? Потім я вам скажу, що по цьому поводу. Ага, чого я тут замовила на Temu? Зазвичай все в Україні. По цінам теж, дівчата, ну, дуже дешево. Це вітражний гель-лак, я не могла його знайти на сайтах. Я перерила на українській сайті, щось пішов дизайн цей, коли на сріблясту кішку наносять красний <clears throat> вітражний гель-лак, і це прямо взірвали той YouTube і TikTok, і я не могла в Україні знайти. Ось на Temu я знайшла, також окреме відео буде, дівчатка. Що далі? Ну, палички, понятно, вигідно. Вигідно взяла багато, так вигідно. Також набор лез. Мені потрібно було ось якраз оце маленьке, цим великим. Це я зніму педикюр, я звичайним роблю. Я не знаю, наскільки вони гострі, тупі. А це для педикюру п'яточку чистить, але мені було оцей треба як скальпель був для вросшого нігтя, щоб доставати. Ну, от, окреме відео.
Що я замовила, наконец-то, собі чехольчик. Чехольчик, бо я свій уграла, оригінальний чехольчик уграла, коли в кріпеж цепляю, це для зйомки. Вирішила не витрачатися і взяти таку модельку просту. Я там не зрозуміла віконечко, де тут, значить, знімається воно прозоре буде. А це, а що ж це віконечко відчиняється і зачиняється? Навіщо? Як воно оберігає камеру, я не знаю. Я думала, що тут буде скло захисне теж для камер. Ну, його нема. Ну, навіщо ця хвіртка? Не зрозуміло. Не зрозуміло. Нічого не поняла. Окей. Довго не буду розбиратися. Далі. Далі я ще брала, так як я полюбляю робити обручки і дарувати дівчатам. Так, ну, стільки це nail гель. Так, як я полюбляю обручки, то я купила гель. Працюю я на дорогих гелях, тому я не можу обручки робити з них. І ось я взяла дуже дешевий гель, якийсь Sugar, 150 грам, White. Це тому, що я роблю дівчаткам обручки. То мені дуже дорого виходять гелі, щоб робити з них прикраси. Там підвіски дівчаткам робила на подаруночки. Це дуже приємно нашим клієнтам. Так, подивимось щось тут. Ой, ні, не відкрию. Відкрию тоді якраз вместе з розігрівачем. Сяду, відкрию це гель і просто за нього розкажу. Тут також закрито, то буду відкривати 15 мл. Теж якийсь гель взяла. Можливо, це для ліпки. І, мабуть, ще один гель. Да, nail гель 150 грамовий. Щось теж, ну просто копійки якісь. Я не рекомендую з таким працювати на нігтях, того що я не знаю, що воно взагалі в составі, як воно пахне. Зараз я зроблю обзорчик. Ну, я взяла для того, щоб робити прикраси. А так не рекомендую працювати на таких речах. Дуже багато відгуків поганих чула, що потім проблеми з нігтями. Так, все, дівчатки, пішла знімати наступне відео. Дякую, що додивились до кінця. Bye-bye, всіх люблю, кохаю.